Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Політико, це солідне видання, пише, що, посилаючись на неназваних українських офіцерів із команди Залужного, які зараз, я так розумію, не воюють, але тим не менше слідкують за тим, що відбувається на фронті, так от вони кажуть, що фронт може зруйнуватися тоді, коли московити підуть в наступ. Вони зосередили сто тисяч ванюшек на якомусь там напрямку, невідомо, який напрямок достеменно буде. Але фронт може зруйнуватися, позаяк у нас всього дефіцит солдатів, боєприпасів, безпілотників, всього на світі. А ванюшки ще почали мобілізацію, і вони засипають нас кабами, і тому все дуже погано. Ця стаття вийшла одразу після того, як московити зібрали п'ятдесят одиниць бронетехніки і кинули їх в прорив на одній невеличкій ділянці фронту на українські збройні сили. Цей прорив був одразу зупинений, і значна кількість цієї техніки, і танків, і броньованих машин була спалена нашими захисниками. Тобто, щодо кондиції українських збройних сил і можливості ворога, ми маємо деякі речі, які дані нам у відчуттях, тобто деякі факти, і маємо експертні оцінки. І це розходиться. Експертні оцінки розходяться з тими фактами і з тими відчуттями, які ми безпосередньо отримуємо з лінії фронту. Мушу вам сказати, що п'ятдесят одиниць бронетехніки в один прорив на невеличкій ділянці фронту – це дуже багато в умовах нинішньої війни. Це як сталевою голкою колоти серветку паперову. І голка не змогла проколоти серветку. Значить, вона не паперова. Чи може фронт посипатися? Теоретично може. Ми один раз таке бачили. Правда, посипався московицький фронт, це Харківська операція. Більше ми такого роду проривів грандіозних не бачили ні з одного, ні з другого боку. Все в цій війні відбувається з дуже великими жертвами, дуже великими зусиллями і по По метру буквально, по метру від посадки до посадки. Прорив від однієї посадки до іншої посадки вважається вже дуже суттєвим проривом, якщо це вдається здійснити за один тиждень. Тим не менше, на фронті все можливо, і нашим західним партнерам корисно знати, що ситуація катастрофічна і що нам якомога швидше потрібно дати необхідну кількість зброї і боєприпасів. Тому ця стаття в Політико і інші матеріали, подібні до неї, і інші слова європейських і американських політиків є корисними для нас. Погано, що все це чують і все це читають українці. Не читайте і не слухайте, відпишіться від них всіх, підпишіться тільки на цей канал. Я вам буду все розповідати. Я оце сам сьогодні вранці послухав всіх цих експертів, все, що там оцей мотлох в Ютубі.
Це просто жах, браття і сестри, це просто неймовірні речі. Я сам зарікся все це дивитися і слухати. Розумієте, кожний експерт, він дуже швидко доходить до межі своєї компетентності. От він сказав раз, два, більше йому нема про що говорити, а виступати потрібно кожен день. І вони всі починають молоти пургу. Причому пурга ця має бути завжди сенсаційна, лякаюча або, навпаки, ейфорічна. І, ну, це суцільна каша, і я розумію, який розрив зараз в головах багатьох тих, хто сидить на телеграм-каналах і на Ютубі. Але розумієте, що таке експерт? Експерт може бути тільки вузьким, в якійсь вузькій, якійсь, на якійсь вузькій ділянці, в якійсь вузькій спеціальності, на чомусь одному. Для того, щоб видати експертну думку, навіть в його сфері, там, де він фахівець, це потрібно думка на десять хвилин. Потрібно працювати півроку для того, щоб це все підібрати, матеріали, проаналізувати, сформулювати належним чином і видати думку на десять хвилин. Я знаю американських економістів, дуже серйозних людей, які раз на рік висловлюються щодо майбутнього курсу акцій чи ситуації на біржі. Раз на рік вони собі дозволяють видати свою експертну думку. Весь інший час вони працюють над тим, щоб це не було смішно. А тут, коли люди по півгодини, по годині виступають кожен день, про що вони можуть говорити, в принципі, я не знаю. От е, лишайтеся на цьому каналі. Чому? Тому що я завжди говорю тільки про те, що я знаю достеменно. Це не так сенсаційно, але принаймні це правдиво. І якщо я висловлююся по інших питаннях, які я не знаю достеменно, то я завжди транслюю думку вузьких фахівців з цього питання. І навіть з таким підходом, який передбачає абсолютно інтелектуальну чесність, я іноді помиляюся. А щодо них, то згадайте слова бабусі Губермана, є такий ізраїльтянин, вона казала йому: «Гарічек, кожне твоє слово зайве. Кожне слово моїх конкурентів в Ютубі зайве. Одна нація, один Ютуб-канал, один експерт. Я». Але повернемося до наступного величезного наступу московитів і до фронт, до нашого фронту, який має посипатися під цим наступом. Вам це нічого не нагадує? Мені дуже нагадує от те, як ми лякали московитів е, тої весни перед початком свого не дуже вдалого контрнаступу. От рівно все те саме. От всі ті самі очікування, що зараз оці от п'ятсот танків, всі ці українці підуть в прорив на якійсь ділянці, яка нікому не відома, але вона буде вибрана зараз. І там все посипеться, і ми обов'язково дійдемо до Криму, до Азова, до куди завгодно.
І так само в жасі були московити, і вони все бетонували. І от почався наш грандіозний наступ, і, на жаль, от рівно те саме, абсолютно, от зеркальна відповідність. Ми чуємо про них і від них, як вони вже зібралися, і зараз вони підуть в наступ, і вони захоплять Харків, дійдуть до Києва, і все у нас посипеться, тому що у нас нічого нема, а у них є все. І ми, які запускали всю цю пургу рік тому для того, щоб їх деморалізувати, тепер самі ведемося на точно таку саму пургу, якою вони деморалізують нас. Я це багато разів помічав, що хитрун ведеться на ті самі хитрощі, які сам застосовує проти лохів. Кожний шахрай час від часу виступає в ролі лоха. Він теж всьому вірить. Ми віримо і тому, чим нас лякають московити, і тому, чим нас обнадіюють європейці. Теж сьогоднішня новина. сорок чотири держави у Гаазі підтримали створення спецтрибуналу та використання заморожених активів Російської Федерації. Зібралися і підтримали використання заморожених активів Російської Федерації для України. Що це означає? Що одразу нам будуть давати кошти, оці заморожені їхні триста мільярдів, чи скільки? Чи що на ці кошти будуть купляти одразу в великих кількостях озброєння для України? Нічого подібного. Ці всі зібрання високопоставлених чиновників у Гаазі є бюрократичною мастурбацією. Тобто результатів дітей там ніколи не буває. Там є просто збори, тому що щось же ж потрібно робити, а позаяк робити нічого або не хочеться, або немає можливості, або занадто довго, або занадто нудно, то замість дій можна приймати якісь меморандуми, підписувати меморандуми, розробляти меморандуми. І, як мені розповідали люди, які брали участь в написанні подібних меморандумів, дуже багато разів на всяких міжнародних майданчиках, це е, захоплюючий і тривалий процес, де всі можуть сперечатися щодо формулювань в меморандумах, жити в чотирьох- і п'ятизіркових готелях в залежності від рангу чиновника, е, мати фуршети і, в принципі, цим виправдовувати власне існування. Це така собі обамівщина, коли ти нічого не хочеш робити, нічого не маєш можливості робити, ти приймаєш відповідні заяви і за це, можливо, навіть отримаєш Нобелівську премію миру. Це якщо ти президент. А якщо ти чиновник нижчого рангу, не президент, ти просто потусиш в Гаазі, будеш наповнюватися почуттям власної значущості і За все це за державний кошт. Але, дяка Богові, у нас всіх, тобто у людства, є Трамп. І він всіх лякає, в тому числі і міністрів закордонних справ країн НАТО. І європейці розуміють, що Трамп може перемогти, і з Америкою будуть уже значно більш суттєві проблеми, ніж до того. І вони зібралися, ці міністри закордонних справ країн НАТО, і обговорюють питання про створення стомільярдного фонду для фінансування озброєнь для України. До сьогоднішнього дня, як з'ясувалося, для мене це теж було відкриття, я теж далеко не все знаю. НАТО, структура НАТО не брала участь в поставках озброєнь для України. Тобто НАТО переймалося тільки гуманітарними місіями, на зразок гуманітарного розмінування. Тобто НАТО не брало участь для того, щоб не ескалювати конфлікт, боялися ескалації конфлікту. Взагалі, ескалація конфлікту – це найголовніша страшилка нинішнього світу. Але тепер Трампа вони бояться значно більше, ніж ескалації конфлікту. І тому ці всі розмови, вони будуть ще, правда, довгі ці розмови, але тим не менше, це уже дуже конкретно і, в принципі, обнадійливо щодо створення оцього фонду в сто мільярдів євро для фінансування озброєння для України. Чому це важливо? Країни НАТО скористалися оцим двохрічним періодом, коли Україна взяла удар на себе, і вони зуміли укріпитися, вони зуміли наповнити бази НАТО солдатами з сорока тисяч до трьохсот тисяч по цьому східному кордону НАТО. Вони зуміли поповнити склади НАТО, і тепер у них навіть є чим трошки поділитися з Україною. Вони тепер уже спокійні, вони уже не бояться ескалації конфлікту з Ерефією. Їм уже є чим відповідати, вони все-таки займалися скріпленням власної оборони, наповненням складів і переформатуванням структури останні два роки. Для того, щоб в майбутньому передавати нам озброєння зі складів НАТО, не потрібно рішення американського конгресу і не потрібно рішень європейських урядів окремо кожного чи європейських парламентів. Це, власне, вже вся ця бюрократична структура НАТО може здійснювати самостійно, звісно, в тому випадку, якщо буде воля на це країн, які в це НАТО входять. До речі, страх щодо ситуації на нашому фронті покращує для нас ситуацію і в Сполучених Штатах.
Джонсон, спікер Нижньої палати, обіцяє в найближчі тижні все-таки виставити питання по фінансуванню України в, на голосування в Конгресі. Це буде інша редакція, на жаль, не сенатська редакція, тобто це знову будуть якісь там обговорення, узгодження, це буде все затягувати процес, але принаймні він кудись рушить уже цей процес. І, здається, питання фінансування України уже не буде прив'язано ні до питань кордону з Мексикою, ні до фінансування Ізраїлю. Воно буде прив'язано до іншого питання. Виявляється, Байден в якомусь часі наклав е, вето на збільшення експорту скрапленого газу зі Сполучених Штатів. Республіканцям це не подобається, і от вони хочуть, щоб адміністрація Байдена пішла на компроміс, забрала це вето, щоб вони могли продавати цей скраплений газ, а вони тоді проголосують за Україну. Це підла позиція, само собою, що вони це питання ув'язують весь час з чимось іншим, то з кордоном, то з Ізраїлем, то зі скрапленим газом. Але адміністрація Байдена сказала, ви нас так уже задовбали, речники адміністрації Байдена сказали, що ми вже проголосуємо добре, вже відмінимо і це вето. І дуже багато зараз американських політиків, в тому числі республіканців, які раніше прохолодно ставилися до фінансування України, зараз вважають, що треба бодай в якомусь вигляді проголосувати це фінансування, тому що зброя для України таки має нарешті піти. Якщо ви дивилися американські бойовики і фільми жахів, ви знаєте, що Америка – це страшна і непередбачувана країна, де все може статися. Але будемо сподіватися, що станеться таки на нашу користь нарешті. Принаймні, якщо там є Шварценеггер і Роберт Де Ніро, то має ж там бути хоч що-небудь добре в цих Сполучених Штатах і для нас. Якщо я вже заговорив за американське кіно, то згадаю і за українське кіно. Вчора в Києві була презентація фільму, присвяченого командиру Да Вінчі Дмитро Коцюбайло. Це була визначна людина, він воював з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним з найбільших українських героїв на цій війні і навіть був нагороджений зіркою Героя України президентом. Я сподіваюся, що незабаром ви зможете подивитися цей фільм, присвячений Да Вінчі, і варто дивитися фільми про наших героїв, там про нього розповідають його бойові побратими. До речі, я колись написав п'єсу, теж присвячену Да Вінчі, вона називається «Взводний опорний пункт». І на прем'єрі цієї вистави, поставленої за цією п'єсою, сам Да Вінчі був, він тоді ще був живий, він загинув в минулому році. Черговий раз ця вистава буде гратися в Києві в культ-театрі чотирнадцятого квітня.
Так що ви можете прийти і подивитися цю виставу, і вона так само значуща, як і фільм, який про нього зроблений. Також видавництво «Залізний тато» видало нещодавно книжку, яка називається «Вовки да Вінчі». Він називав свій відділ, першу штурмову роту, якою командував, а потім батальйон називав «Вовки да Вінчі». Вони самі себе так називали, ці люди. Цю книжку написав його бойовий побратим Дмитро Савченко. І заходьте на сайт цього видавництва, а це видавництво належить Дмитру Савченко. Він на фронті перебуває, але тим не менше якось примудряється керувати справами свого видавництва. Там дуже цікава література, в тому числі і оця книжка «Вовки да Вінчі», яку він сам написав і видав. Це цінний артефакт, його треба мати у себе не тільки для того, щоб прочитати, а навіть і для колекції. Це цінний артефакт по цій війні. Дмитро Савченко, до речі, продовжує справу да Вінчі. Він є офіцером е- окремого штурмового батальйону, який є нащадком цього батальйона Да Вінчі. Є там інші люди, які називаються Вовками да Вінчі, е, теж якийсь відділ. Дмитро Савченко вважає, що вони безпідставно взяли цю назву і не повинні були би так називатися, і взагалі вважає, що вони якось нечемно вчинили. Я би хотів би йому заперечити, але справа в тому, що думка людини, яка перебуває зараз на фронті, а він зараз перебуває на фронті, безпосередньо бере участь в боях, є завжди ціннішою, більш обґрунтованою і вагомішою, ніж думка будь-якої людини, яка перебуває в тилу. Тому, до речі, я закликаю вас допомагати цій штурмовій роті під командою командира Капусти, в якій офіцером є Дмитро Савченко, і вони героїчно воюють зараз на Донеччині. Ми будемо збирати для них гроші під час, після, верніше, цієї вистави «Взводний опорний пункт», яка, знову ж таки, нагадую, чотирнадцятого квітня буде гратися в Київському культ-театрі. Квитками ви можете поцікавитися в описі під цим відео. Тим часом Байден цілих сорок п'ять хвилин говорив з, по телефону з Сі Цзіньпином. І говорили вони про сектор Гази, про Україну, про Північну Корею, про Тайвань і про штучний інтелект. Все це такі от загрозливі регіони. Розумієте? Тепер от увагу світової громадськості і президентів головних країн світу відволікають від української проблематики сектор Гази, Північна Корея, Тайвань і штучний інтелект. До речі, вистава за моєю п'єсою, яка називається «Штучний інтелект», вдруге буде гратися шістнадцятого квітня.
І я вас запрошую прийти на цю виставу і подивитися, і відчути всю загрозу штучного інтелекту. Це, звісно, повний трешняк, ця вистава. В тому смислі, що от ви можете від мене очікувати якихось провокативних дій в мистецтві. Ну, це те, що я там побачив, от на цій виставі, це вже, скажімо, навіть мені стало трошки моторошно. Це, звісно, абсурдистська комедія, але вона виходить уже за такі певні рамки. Я дійсно боюся, що, скажімо, вона буде заборонена. Якщо, я сподіваюся, вони після прем'єри, яка буде дев'ятого числа, не встигнуть її заборонити, і ви ще зможете подивитися шістнадцятого числа, вдруге буде гратися ця вистава. От втретє, якщо нам вдасться її зіграти, цю виставу, це буде означати, що, скажімо, світова громадськість, О Б С Є, ООН і всі ці захисники прав меншин взагалі нікуди не дивляться. В принципі, Байден і Сі поговорили непогано, і, як пишуть оцією калічною дипломатичною говіркою, відбувся по Україні відвертий і поглиблений обмін думками. Відвертий і поглиблений обмін думками – це зовсім не те, що обмін думками. Відвертий і поглиблений обмін <laughs> думками – це означає, що це от було справді відверто і поглиблено, і що там не все так погано. Американсько-китайські стосунки починають стабілізуватися, як зауважив один з чиновників Держдепу після цієї телефонної розмови. Це теж така от собі такий суржик, починають стабілізуватися, це значить, до чогось вони там добалакалися. Коротше, браття, не переймайтеся, все буде добре. Ходіть до театру, до воєнкомату і беріть участь в допомозі нашим Збройним силам, а ще краще інтегруйтеся до Збройних сил. Не забувайте, що є звитяжний батальйон «Братство», який діє в системі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Допомагайте батальйону і пам'ятайте, що краще піти добровольцем в братство, ніж вас мобілізує Т Ц К. В братстві буде веселіше, якщо ви християнин. Більш творча робота, хоча трошки небезпечна. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.